Весь кайф в чанах, друзі. Це тако посидіти 20 хвилин. Чуєте шум річки? Так, це саме воно. Якщо є річка, це кайфи. І отако. Раз, раз, раз. Чистий льод. Чистий льод. Отут, де трошки глибше. І собі легесенько лягаємо, легесенько. О, о, кайф. А тепер сніжок. Дивись, на животик. Опа-па, полізли, є. Оп. І на спиночку. Є. Сюди. О. І зараз воно так щипає, що ви собі просто не уявляєте. І в чанчик. О! О! О!